Вимагають правди. Громада Верховинщини зібралася на віче, аби підтримати родину загиблого учасника АТО. Микола Ткачук проживав у селі Ільці. Був мобілізований під час п'ятої хвилі у березні, розповідають родичі. На передовій перебував 8 місяців, служив розвідником. Напередодні свого повернення додому Микола загинув на Луганщині. За яких обставин родина лише здогадується. Хлопцеві мало б виповнитися 25 років.
Ми отримали довідку з військової частини, в якій служив загиблий, в якій було вказано, що смерть була внаслідок кульових поранень, відповідно від пошкодження внутрішніх органів і хребта, але самі обставини загибелі ще не з'ясовані.
Родина загиблого переконана, від них приховують обставини смерті бійця. Напередодні загибелі Микола телефонував сестрі. Слова військовика неабияк збентежили родичів.
І каже мені Галинко, він так мене назвав. Каже: Галинко, пообіцяй мені, що як зі мною би щось це стало, то ви мене відси заберете, щоб мене не забирали 200-м грузом. Остання розмова наша тривала 27 секунд. Протягом цих 27 секунд з сторони я чула, як його кликали в телефон. «Пошли, йдем, пошли, йдем». Так Коля якось із нервів сказав: та йду. Все, тримайся, Галинко. Оце були його останні слова.
Телефоном рідним сповістили, що Микола скоїв самогубство, розповідає сестра. На віче родина оприлюднила фотографії, які спростовують цю версію. Рідні загиблого мають власні підозри.
Коли ми брата розділи, то ми побачили дуже страшні якби ножові поранення, ці кулі і на спині, і на грудній клітці. Коля був у розвідці, і я так думаю, що він знав забагато, тому що як мені подзвонили, то мені не спитали спершу, хто я, а про що ви з ним говорили, про що, що він вам розказав, що він вам розказав. Оце були їхні слова. І я думаю, що його, певне, катували, щоб він нічого не сказав, може вони подумали, що він щось нам розповів.
Родина звернулася до громади, аби люди допомогли віднайти правду і справедливість, а ще провести ретельне розслідування компетентними органами.
На даний час сама смерть в нього наступила від кульових поранень, які пошкодили внутрішні органи, що призвело до смерті. По цій справі проводиться розслідування. Скільки воно буде тривати, я вам не можу сказати. Тобто ми зараз на даний час очікуємо офіційних результатів службового розслідування. Маючи їх на руках, ми вже будемо приймати ті чи інші рішення.
Ольга Цьома, Михайло Копієвський. Новини на вежі.